Дорогі глядачі, друзі, рада вітати вас на своєму каналі і ласкаво запрошую в гості в своє нове відео. Сьогодні його розпочинаю з прибирання на кухні і, звичайно, розпочинаю його з цього, що потрібно мені розвантажити посудомийну машинку. В загальному у мене є таке правило, якщо з вечора я завантажую посудомийну машинку, то вранці в першу чергу мені потрібно її розібрати. Тому що там уже чиста помита посуда, далі мені потрібно готувати сніданок чи далі обід. І якщо в мене вона буде не розвантажена, тоді вся посуда буде складатись просто в раковину, по столі все буде стояти, все буде так неохайно виглядати і буде створювати такий бардак. Тож, в першу чергу я розбираю посудомийну машинку, щоб було місце, куди складати наступний брудний посуд. З вчорашнього дня у мене залишилося ще досить багато посуду, якого я не перемила вчора, тому що якщо залишається багато посуду, я не перемиваю, просто завантажую наступний раз в посудомийну машинку його. Прибирання на кухні у мене зв'язано з днем народження нашого сина Кристянка. Це все відбувається ще напередодні і, звичайно, ще в цьому відео покажу вам, який торт ми замовили для нього. Нашому сину Кристянкові було 3 рочки, тож день народження 3 рочки ми вирішили відсвяткувати в ресторані. Це не є такий дорогий якийсь ресторан, це, можна сказати, заклад харчування, звичайний, або кафе. Ось ми з чоловіком об'їздили досить багато таких кафе, також об'їздили якихось дитячих таких кафе, ось, де можуть діти побавитися або можуть їм зробити якусь таку гарну програму. Але, на жаль, там потрібно досить багато дітей, або потребують від 6 осіб дітей, так або від 8, а один крестяник і більше дітей у нас не було, тож потрібно нам було шукати просто звичайний заклад такий харчування, щоб ми могли всією сім'єю, родиною відзначити. Була запрошена вся наша родина, це і з моєї сторони, і з чоловікової сторони. Приїхала також моя мама з України зі сестрою на день народження нашого сина. І, звичайно, з чоловікової сторони всі були тут в Польщі. Також я маю родину, і вони були запрошені. Ну, тобто було досить багато гостей. Перший і другий рік народження І ми святкували вдома, ми купували самі декор, все декорували, продумували меню, все готували разом з чоловіком. Тобто у нас вся підготовка була вдома, а цього разу вирішили відзначити в ресторані. І наскільки це легше відзначити десь ось поза домом, наскільки це менше роботи, звичайно, потрібно викластись і заплатити за ці послуги, так, тому що не дешево зараз все коштує, але наскільки це полегшує життя, нічого тебе не цікавить, ти маєш все замовлено, ти маєш все узгоджено і просто приходиш і відпочиваєш. Зараз перемиваю ось ці всі свої контейнери, також органайзери, в яких у мене зберігається сіль, цукор і також кава. Вирішила це все попересипати, поперемивати. Також в мене випорожнилося два ось таких скляних органайзерів, добре їх помию. Ось і вони у мене вже будуть чисті, можна буде в них знову засипати продукти. Тож вирішила це все також перемити. І, звичайно, хочу сьогодні поприбирати кухню, тому що так як напередодні дня народження Крисянка ми в загальному чекали на його хресну, що вона залишиться в нас ночувати. Можливо, залишиться ще на наступний день, тому що вони далеко живуть, майже середина Польщі. Дорога далека, є куди їхати, тому так як день народження у нас затягнулося майже до 8 години вечора, так в закладі харчування, тому що ми йшли на обід, потім була кава з тортом і далі була вже вечеря. Ну, звичайно, кожен міг собі замовити ще, що він захотів, чи пити, чи поїсти. Ну і, звичайно, майже кожен день я щось прибираю, мию, перемиваюся, ну, але якщо ти цим користуєшся, то все рівно щось забруднюється і потрібно це перемивати щоразу знову і знову. Тобто все йде по колу. Так? І коли в мене запрошені гості, я знаю, що вони у мене прийдуть, мені дуже хочеться створити якусь таку комфортну атмосферу, все повичищати, повідсувати, помити під всім, під меблями. Ось не тоді, коли до тебе приходять гості, вони не запрошені, вони приходять собі будь-коли. Тобто вже як є, так є, нічого не зробиш. А коли ти знаєш, що ти запросив гостей, знаєш, що вони до тебе прийдуть, то тоді я дуже стараюсь також все, щоб було чистенько, щоб ну, майже було ідеально. Якось у мене ось така привичка є підготуватись до приходу гостей. І сьогодні вирішила поприбирати на кухні, тому що кухня у мене така гаряча точка. Я думаю, що в кожному домі кухня – це така гаряча точка, адже майже більшу половину часу проводиться на кухні, готується. Також велику частину часу проводиться і в гостинній кімнаті, тому що там телевізор, там диван, так і іграшки ось Крисянка. Також там така кімната може бути найбільш забруднена.
І промиваю сьогодні і стільниці на кухні, також фасад кухні. Кухня світленька, одразу видно, які забруднення. Це дуже добре, тому що одразу можна все попротирати і все ти бачиш. Так, не потрібно щось приглядатися. Мені дуже подобається, що кухня світла і що можна побачити одразу, де є яке забруднення. І це все швиденько промити, протерти. Торт ми замовили Крістянкові на 3 рочки, таку свічку кольорову, вона якраз сюди дуже підходила, така кольорова, як і торт. З такою червоною поливкою, і торт сам був фруктовим. На початку ми хотіли замовити торт «Пожежний сам» з цього мультфільму, але в останні хвилини Крістяник передумав, дуже хотів він цього псячого патрулю. Почали ми гортати каталог ось цими всіма візерунками, малюнками, йому дуже ось це сподобалось, тому ми вирішили вже замовити те, що йому подобається. І зараз показую вам велосипед. Ось такий велосипед він отримав на день народження. Він без педалів, тобто буде сидіти і буде відпихатись ножками. До речі, велосипед досить якісний, важкий. Крістяник поки що не може його ось втримати, тримати такої рівноваги. Якщо він падає на якусь сторону, то переважно, що він впаде разом з ним. Тож думаю, що на весну вже трішки він підросте і може кататись, ось відпихатись на цьому велосипеді. В загальному він нам дуже сподобався. Возились з Крістянком, але потрібно його підтримувати, тому що може впасти. Ми Крістянкові подарували ось такого робота, дуже він хотів робота. Він має камеру, також в загальному він нам сподобався по характеристиках, дуже багато функцій в ньому є. Чи 16, чи 17, можна записувати навіть свою розмову, він повинен повторяти, ще ми поки що не пробували це робити. Ось, і також можна його погладити по голові, він почне ходити, якщо він не ходить, там різні такі функції. І шукали, звичайно, щоб було до розетки давати, тому що ті батарейки, чесно кажучи, не накупиш. Ці іграшки на батарейки, батарейки дуже дорогі і батарейки дуже швидко сідають. Від якої фірми б не купив цю батарейку, її довго не вистачає. Інколи потрібно дати навіть по 7 або й по 8 батарейок до одної машинки, наприклад, щоб вона їздила, плюс ще до пульта. І ось тут є такий пульт, тут, звичайно, є батарейки, ось, але сам робот заряджається від електрики, тож дуже добре, що він є на зарядку. Спеціально ми шукали, щоб робот був на зарядку. І в загальному, якщо ми якісь іграшки вибираємо, то дуже стараємось пошукати щось на зарядку. Так набагато економніше і дешевше, і набагато краще. І ось вам покажу трішки, як наш робот працює.
З пульта можна ним управляти, і він буде виконувати ось ці всі свої функції, на які він здатний. Не показувала усіх функцій, проти включила, так як він був ось останньо виключений, ось так він був, так зараз він продовжує танцювати. Також Крисяник отримав і динозавриків такі іграшки, і інші іграшки вже вам не показувала. Ну і, звичайно, був дуже задоволений. На наступний день ми ходили ще в кіно, тому що в неділю була презентація нового фільму «Псячого патрулю». Ось і тут вирішили ще покататись, точніше побризкати водою оцей пожежний сам стоїть така машинка, каретка, так, пожежної машинки. Дуже йому тут сподобалось. Ось, і тут закінчились гроші в машинці, перестала вода їхати, бризкати, і Крисяник задумався. Три рази ми йому ще там заплатили, щоб він поїздив собі, побризкав цією водою, і потім вже поїхали додому. Хотіла з вами трішки поділитись, як ми відсвяткували день народження з Крисянком і останні ось дні, куди ми ходили, тож думаю, що вам також було цікаво послухати. І зараз з вами повертаюсь на кухню, продовжуємо своє прибирання, точніше вже не прибирання, а організацію сухих продуктів. Деякі продукти у мене закінчились, це борошно, цукор, горох, кава, яєчний макарон, вівсяні пластівці, крохмал. Ну, в загальному хотіла це все ще подосипати. Як я вже говорила, що якщо в мене трішки залишається ось цих продуктів, то я їх пересипаю, засипаю, можна так сказати, новий або свіжий продукт, а зверху вже висипаю всі залишки, які були в контейнерах. Тож вирішила я так і зробити, це все подосипати. Всі контейнери вже будуть наповнені, не будуть стояти пустими і буде навіть зручніше брати ті чи інші продукти. І тут гості нам принесли ще каву Якобс, вона змелена. В загальному ми купуємо каву в зернах і мелимо самі. Вирішила я всю каву пересипати одразу в органайзер, закрити. Кришка дуже тісно заходить і, бачите, навіть нічого не відкривається. Потрібно навіть чимось її підвантажити так, щоб відкрити. Тож вивітрюватись вона з цього органайзеру не буде. І ось показую вам ті наші всі продукти, які я тут засипала. Була акція на червоний болгарський перець. Вирішила я ще купити кілька штук цього болгарського перцю, заморозити, тому що, чесно кажучи, через літо я не дуже Заморожувала цей болгарський перець, я, звичайно, закручувала до слоїків. Купили ми декілька штук, але щоб так багато, то якось не вдалося нам ось цього року придбати. Тож, коли ось була акція, вирішила все-таки його почистити і заморозити такими шматочками більшими, можна потім буде собі порізати чи кубиками, чи соломкою і додавати в різні страви, ось які будемо готувати взимку. І тут у мене останній урожай мого румбамбару, або ревеню, хто як уже називає, потрібно мені з нього щось зробити. Вирішила я не варити компоти, просто почистити з цієї шкірки і буду робити варення. Ще у мене на городі залишилась м'ята, потрібно її також зібрати, її також заморозити. Буду заморожувати її, не різати, не сушити. Переважно люди сушать м'яту, я люблю її заморожувати ось такими великими листочками, якими вона є. Добре її промиваю і тоді можна її заморозити. Ну, а ось цей румбамбар, в загальному перший раз я робила варення, думала, яке воно буде на смак, тому що ніколи не їла з ревеню варення. Один слойчик залишила собі, щоб ми могли собі на хліб помастити, попробувати, скуштувати, а решта все закрутила і будемо вже відкривати десь взимку. Також буде смачно їсти з цього ревеню варення, тому на наступний рік, якщо буде знову ж так багато румбамбару, у мене, до речі, цього року було дуже багато, він постійно росте, постійно росте, можна постійно щось з нього робити. Тож на наступний рік також планую робити варення з ревеню, плюс подивлюсь, можливо, можна буде якісь ще інші ось фрукти з'єднати, поєднати так, щоб варення було смачніше. Якщо хтось з моїх глядачів робив варення з ревеню, можете поділитись, буду вам за це дуже-дуже вдячна, обов'язково спробую і за вашими рецептами. Тут додаю трішки води, також додаю цукор і додаю сік лимону. Все, більше нічого я не додавала, не пам'ятаю пропорції, скільки чого і наскільки. Взагалі знайшла цей рецепт десь в інтернеті, була дуже здивована, як до ревеню додавати ще сік лимону, але ні, нічого, дуже смачно вийшло. Дуже гарно поєднались ці продукти і взагалі не чути ніякої кислоти. Дуже смачно. Готувати потрібно було трішки довше. Ось і ось так в мене вийшло зварити моє варення. Тут я заливаю в такі менші слоєчки, щоб не були досить великими. Закручую це все, перевертаю догори ногами, прикриваю рушничком, і воно у мене стоїть до того часу, коли вистине, і тоді можна вже переносити в холодне місце.
Дорогі глядачі, моє відео підходить до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за вашу компанію. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і, звичайно, чекаю вас в коментарях. Буду дуже вдячна вам за підписку, лайки, за підтримку мого каналу. Бажаю вам міцного здоров'ячка, нехай все у вас буде добре, бережіть себе і своїх рідних. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до зустрічі, па-па!